Жовтень – місяць обізнаності про рак грудей. Це саме час нагадати вам про профілактику. Це запорука вашого здоров'я. Рак грудей – найпоширеніше онкозахворювання серед жінок. Але виявлений на ранній стадії, в більшості випадків він виліковний. Перший крок до профілактики – це самообстеження. Раз на місяць станьте перед дзеркалом, роздягніться і огляньте свої молочні залози і пропальпуйте кінчиками пальців її. Якщо помітили в молочній залозі якісь ущільнення або виділення якісь, то не ігноруйте це. Другий крок – це професійне обстеження. Ультразвукова діагностика є золотим стандартом в діагностиці захворювання молочних залоз. Ця процедура точна, безболісна і безпечна. У З Д молочних залоз дозволяє оцінити стан тканини грудей та виявити захворювання на ранніх стадіях. Піклуйтесь про себе, поєднуйте самообстеження щомісячне та щорічне У З Д молочних залоз. Ця проста звичка може врятувати ваше життя.